Всіх вітаю! Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Якщо ви клікнули на це відео, то це може означати тільки одне. Або у вас, або у вашій родині, у родичів, друзів, або колег є проблеми з надмірною вагою тіла. В цьому відео я хочу розказати вам, через що виникає надмірна вага тіла, розказати свою історію, як я, будучи дуже активним, активною дитиною, активною людиною, добіг до того, що у мене ожиріння. Та як я з цим справляюся, борюся, також дам вам деякі поради щодо харчування при надмірній вазі тіла, а також як без зайвих стресів можна схуднути. Отож, почнімо. Почну я зі своєї історії. З самого дитинства та до початку ковіду я був дуже активною дитиною, жвавою, постійно чимось займався, постійно був на якихось секціях, кружках і так далі. Але з початком ковіду, з початком карантинних обмежень, це все почало, всі зали, всі гуртки почали закриватися. І е, так як в мене ще університет, випускні е, чи просто серйозні курси, іспити, модулі, я почав е, приділяти дуже багато часу е, навчанню, а це означає, що в моєму житті почала е, бути фаза така, що я просто сиджу, нікуди не виходжу і просто як рослина сиджу вдома, грубо кажучи. А, а після того, як почали зніматися карантинні обмеження, на жаль, до нас прийшла повномасштабна війна. А, що також в нас почалися комендантські години, а, коли не можна було виходити на двір. І, грубо кажучи, є така квескомота взаперті. От ми, люди, виявилися взаперті весь цей час. А також не треба забувати те, що, що ковід, що війна – це дуже величезний стрес для людей. А я цей стрес почав заїдати. Тобто, я думаю, ви вже починаєте трошки розуміти, що у мене був сидячий е, образ життя, і я почав дуже багато їсти, починаючи з ковіду. Що ж це все значить?
Я дійшов до того, що у мене ожиріння першого ступеня. Незважаючи на те, що я був дуже активною дитиною, людиною до цих всіх карантинних, а потім ще й комендантських обмежень. Власне, діло в тому, що е, вивчення взагалі свого тіла, а саме ваги тіла, треба починати з індексу маси тіла. Я все в, е, внизу під описом залишу вам активні посилання для того, щоб ви могли легше їх знайти та проаналізувати себе. Так от, що ж таке індекс маси тіла? А він показує, це такий індекс, який показує нам дефіцит, норму або профіцит маси тіла. Як же порахувати індекс маси тіла? Нам треба взяти вашу масу тіла в кілограмах та поділити її на ваш зріст в квадраті. Тобто, якщо зараз я важу сто десять кілограмів, мій зріст сто дев'яносто два сантиметри, тоді я сто десять кілограмів ділю на один кома дев'яносто два в квадраті. Я пропоную вам зараз е, поставити це відео на паузу, а так, і порахувати ваш індекс маси тіла і написати його в коментарях. Я впевнений, що у вас зараз вийшло значення десь в діапазоні від шістнадцяти до сорока. А тепер розшифровка, що ж це взагалі означає. Так от, якщо у вас, не дай Боже, вийшло менше шістнадцяти, у вас е- дуже надмірний дефіцит маси тіла. Це значить, що ви не доїдаєте, і це не є варіантом норми. Якщо у вас від шістнадцяти до вісімнадцяти і п'яти, це значить, що у вас недостатня маса тіла. Тобто, якщо ми нижче шістнадцяти, це вкрай недостатньо, то від шістнадцяти до вісімнадцяти і п'яти це просто недостатньо. Від вісімнадцяти і п'яти до двадцяти чотирьох і дев'яноста дев'яти це норма, це наш завітний оптимум. Це те, до чого ми будемо з вами а, рухатися разом. Від а, двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти і дев'яноста дев'яти це є надмірна маса тіла. Тобто це ще не ожиріння, цю, цю е, ступінь ще можна назвати передожиріння.
А, але це ще не є ожиріння. Але це вже означає, що у вас є надмірна маса тіла. А, від тридцяти до тридцяти, тридцяти чотирьох і дев'яноста дев'яти це в нас ожиріння першого ступеня, від тридцяти п'яти до сорока, до тридцяти дев'яти і дев'яноста дев'яти це ожиріння другого ступеня, і від сорока і вище це ожиріння третього ступеня. З індексом маси тіла ми з вами розібралися, тепер давайте перейдемо, які ж все-таки є е, види ожиріння. Я не буду зараз вдаватися в дуже сильно, дуже глибоку класифікацію, тому що це більш таке ознайомче відео. А, в нас є ожиріння аліментарне та гормональне. Пояснюю. Аліментарне ожиріння – це коли у вас немає ніяких гормональних проблем, а ви просто а, дуже багато їсте і не витрачаєте ті калорії, які ви з'їдаєте за добу. Гормональне – це на яких ви б дієтах не сиділи, як би, як би ви не тримали свій раціон харчування, ви все рівно, у вас все рівно буде ожиріння. При го-, при гормональному вам терміново треба звертатися до ендокринологів, тому що наслідки можуть бути доволі таки плачевними. Тому поговоримо ми з вами зараз з, о, саме про аліментарне ожиріння. Як я вже сказав, це ожиріння, коли ви багато поїли і е, ви не спалили ті калорії, які ви наїли, грубо кажучи. Е, є таблиця калорій, а також треба пам'ятати про те, що все те, що ми їмо, складається з трьох компонентів. Це білки, жири і вуглеводи. Для нормального раціону нам потрібно е, таке співвідношення, як один до одного до чотирьох. Тобто одна частина білків, одна частина жирів і чотири частини вуглеводів. А чому нам потрібно саме це співвідношення, ви можете мене зараз запитати? А тому що це все е, показує нам енергетичну цінність цих трьох е, компонентів нашої їжі. один грам білку – це чотири кілокалорії, один грам жиру – це дев'ять кілокалорій, і один грам вуглеводів – це три кома сімдесят п'ять кілокалорій. Але ж ви ще раз мене запитаєте, чому саме таке співвідношення? А тому що білки слугують нашим а, будівни, будівельним матеріалом, і з нього, з білків, а, дуже важко видобути енергію. А, жири нам потрібні для того, щоб а, всасувати, поглинати поживні речовини з їжі, а також для внутрішнього обміну. Я не буду зараз дуже сильно вглублятися в цю тему. І ось підійшли ми до вуглеводів. А вуглеводи – це і є наша чиста енергія. Це і є е, саме той продукт, який нам потрібно вживати для того, щоб ми мали енергію. Зараз ви мене запитаєте, так чому не можемо тільки вуглеводи їсти? Зараз я вам все поясню. Білки – це, як я вже казав, будівельний матеріал. Але білок сам по собі складається з амінокислот, які слугують нам для, для будівництва наших ферментів, гормонів, антитіл. Я думаю, питання, чому білки нам так, так важливі і потрібні, відпало. Далі жири. Як я сказав, це спеціальний е, такий субстрат, який допомагає нам е, засвоювати різні мікронутрієнти з е, нашого кишкового тракту, а також е, підтримувати метаболізм е, внутрішньоклітинно і внутрішньосудинно. Ну, а вуглеводи – це наше паливо, як бензин для машини, як електроенергія для Тесли. Тепер давайте все ж таки до теми цього відео. Що ж взагалі треба робити, якщо у нас є ожиріння, або надмірна вага тіла, або якщо ми не хочемо вийти в надмірну вагу або ожиріння. Все дуже просто. А, що нам взагалі необхідно? Нам необхідні щоденні фізичні вправи та збалансоване харчування. Що я маю на увазі? В нас, е, от у спортсменів існує, е, та й не тільки у спортсменів насправді, е, існує таке поняття як дефіцит, норма та профіцит калорій. Що ж це взагалі таке? Дефіцит калорій – це коли ви в день е, спалюєте більше калорій, чим ви за цей день наїдаєте. Це йде дефіцит. Норма калорій. Ви вибігали дві тисячі кілокалорій, з'їли дві тисячі кілокалорій. І профіцит. З'їли дві тисячі п'ятсот тисяч кілокалорій, вибігали тільки дві тисячі кілокалорій. На цьому і базується взагалі е, такі поняття, як набор маси та схуднення, та підтримка в, е, в своїй сталій вазі.
Якщо ви все ж таки вже зрозуміли, що у вас ожиріння безпосередньо аліментарне, а не гормональне, ви можете звернутися до дієтолога з цим е- питанням, і він вам повністю розкаже, покаже та запропонує схему, за якою вам треба буде діяти. Але дієтолог – це людина, в принципі, яка е- зможе стабілізувати та налагодити ваш харчовий раціон. А вам ще треба рух, бо рух – це життя, як ми знаємо. Е- і також, в залежності від того, який у вас вид роботи, залежить та кількість кілокалорій, яка вам взагалі необхідна е- в добу. Я також залишу посилання на те, щоб ви могли розрахувати е- за тяжкістю вашої роботи, е- скільки вам необхідно кілокалорій е- на добу. Е- Взагалі існує е- три типи активності в житті. Це неактивний тип життя, помірний тип життя та надзвичайно активний тип життя. Чим же вони е- відрізняються? Приклад неактивного способу життя. Це людина, яка займається виключно сидячою роботою і е, не займається фізичними вправами протягом дня або навіть тижня. Е, помірний тип – це може бути сидяча робота та плюс е, похід в зал або просто фізичне, фізичне навантаження, або е, легка фізична робота на самій роботі, е, плюс-мінус до середньої, тобто це не грузчик, тому що грузчик – це вже буде активний спосіб життя. Але це десь, ну, я навіть не знаю, чесно кажучи, сказати, яка професія у нас підпадає під помірний спосіб життя. Зараз я подумаю. От що мені єдине спало на думку, це, мабуть, от зараз кур'єри, які е, розвозять е, якісь доставки на велосипедах при помірній їзді. Оце буде помірна робота, грубо кажучи, помірний спосіб життя. А тепер давайте перейдемо до самого цікавого, скільки ж кілокалорій в середньому а, необхідно для кожної з цих трьох активностей. При неактивному способі життя е, жінці в один день необхідно десь близько в середньому в районі однієї тисячі вісімсот кілокалорій. Чоловіку при неактивному способі життя необхідно в районі двох тисяч двохсот кілокалорій.
Для помірного способу життя чоловіку необхідно в районі двох тисяч чотирьохсот кілокалорій, жінці необхідно в районі двох тисяч кілокалорій. А для е, жінок з активним способом життя їм необхідно е, дві тисячі двісті кілокалорій, а чоловікам необхідно дві тисячі сімсот кілокалорій. Знову ж таки, всі е, посилання я залишу в описі під цим відео, ви зможете перейти і ознайомитися кожному для себе. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Перше. Ожиріння – це не вирок. Е, ожиріння може бути багато, але при правильному підході, харчуванні та фізичній активності його можна подолати. Друге. Е, зараз просто всім необхідна фізична активність. Навіть сама мінімальна, але кожного дня вона необхідна. І наостанок, е, все буде добре, якщо не буде е, поганого настрою і не буде багато стресів. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі та до зустрічі в нових відео.